Ремонти доріг, тротуарів, внутрішньодворові заїзди, озеленення міста, встановлення спортивних та дитячих майданчиків. 28 червня на виробничій нараді міського голови керівник департаменту житлово-комунального господарства Аракел Мажлум'ян доповів про хід робіт, плани та результати, які кам'янчани уже можуть спостерігати у громаді.
Що стосується ремонту доріг, то департаментом житлово-комунального господарства було проведено 4 тендери по поточному ремонту, по провулку Амбулаторному, по вулиці Пламеницьких, по вулиці Індустріальній і вулиці Будівельників. Вже укладені договори, роботи будуть розпочинатися найближчим часом.
Чому ми підходили до ремонту доріг саме ось цих? Перше, Пламеницьких. Ну, було розпочато ще попередні роки, нам потрібно було завершити для того, щоб було нормальне сполучення між, в тому числі, навчальними закладами. Це важливо. Індустріальна вулиця, 16-та школа. Ну, я думаю, що всі прекрасно пам'ятають, знають, хто там відвідував стан того покриття, і вулиця Індустріальна з переходом на вулицю Тімірязєва, так, коли там постійно болото, постійно ці всі колобані і так далі. Зараз ми цю проблему вирішимо.
Там зараз вирішувати питання по
Вулиця Будівельників виключно саме для нашої школи, звичайно, для мешканців, які користуються, але саме тому, що там знаходиться школа, ми оці всі доїзди робимо зручними для батьків і для вчителів. Тобто там, де потрібно було невеличкі такі проведення ремонтів проблемних ділянок. Вулиця Нагірна, наш садочок інклюзивний. Теж після зустрічі ми зрозуміли, що це треба зробити, плюс також там є проблеми з доїздом конкретного мікрорайону Руські Фільварки. Тому саме з цією метою звернули увагу саме на ці відрізки доріг, які дійсно роками взагалі не робилися ще, напевно, з моменту будівництва, а вулиця Нагірна, напевно, ще от з тих ще століть, коли там вирувало життя, коли це було одним з таким осередком життя нашого старого міста. Ну і ряд інших вулиць теж, які потребують зараз ремонту, зокрема вулиця Центральна наша Лесі Українки, від Соборної до Драгоманова, одна з найбільших артерій нашого міста. І там величезні проблеми, величезні суми коштів ми завжди витрачаємо на латання того відрізку. Знов таки, нашим болем, нашою проблемою є проспект Грушевського. Від вулиці Північна до вулиці Івана Франка з попередніми кошторисами, скільки складає хоча б такий поточний ремонт, мається на увазі поміняти дорожнє покриття, близько 200 мільйонів гривень. Звичайно, що для нас міського бюджету це є непідйомна сума.
Але все одно ми над цим питанням думаємо, спілкуюся з народним депутатом України, там зараз теж на рівні держави обмеження фінансування цих статей, але все одно якісь кошти виділяються. Проспект Грушевського для нас є проблемою і думаємо, як її вирішити, можливо, частковим там, поквартальним ремонтом для того, щоб через якийсь певний час вирішити цю проблему.
Серед багатьох питань, які турбують містян, актуальним залишається питання головної вулиці міста – Соборної.
Проект дуже важливий, проект дуже складний, проект дуже враховує багато нюансів, він дороговартісний. Ми, на жаль, в цьому році не зможемо його в повній мірі реалізувати, тому що це не тільки благоустрій, це і бізнес, який має бажання вирівняти по вулиці Соборній вже свої приміщення, щоб там вже було все в одній концепції розміщення. Це і комунікації, які там 40-50 років не будувалися, це і тротуарне покриття, яке зараз там в жахливому стані, кожен з вас, хто туди ходить, це все бачить. А ми не хотіли просто відремонтувати тротуар, тому що це центральна вулиця, і вона має відповідати статусу центральної вулиці типового міста, яке Кам'янець-Подільське.
На сьогодні масштабні роботи ведуться на вулиці Шевченка біля міського парку Героїв Євромайдану. За словами міського голови та директора департаменту, в планах не лише ремонт тротуару, а й заміна паркану, ремонт скейт-майданчику та розмітка дороги. Все ж однією з основних проблем міста залишається безпека на дорогах.
По програмі благоустрою півмільйона на облаштування перехресть. Дійсно, по програмі безпеки дорожнього руху було виділено 1 мільйон гривень, а це саме на острівки безпеки, які ми вже розпочали робити, на переходи, на освітлення і на чокери. І ми також маємо певний план робіт по цьому напрямку, який буде також виконуватися цього року.
Давайте вже максимально пришвидшити, тому що зволікання в цьому питанні воно призводить до втрати людського життя і до людського здоров'я. От я вчора цікавився тою дівчиною, яка ще до цього часу не може вийти з коми, яку збили на перехресті при в'їзді в нашому місті. А от просто щоб розуміли, у нас в минулому році кошти були на цей світлофорний перехід виділені, це якраз залізничний міст, селище Цементного заводу до Першотравневе. Оголосили тендер, але одна з фірм, яка не перемогла, подала скаргу, антимонопольний комітет, а це вже був кінець року, фактично тендер зірвався, гроші вернулися назад в бюджет. І почалося по-новому. Знов таки чекали перерозподілу, який мав бути в лютому, але з різних причин стався тільки в травні, а в цей час, в квітні місяці, знов чергова ДТП, і молода дівчина вже 3 місяці не може вийти з коми. От вам ціна тої бюрократії, яка у нас в державі деколи має місце. Тому, будь ласка, максимально візьми на особистий контроль і пришвидш ці процеси, щоб там пройшов тендер і якомога швидше були встановлені оці світлофори для того, щоб безпека була для наших громадян.